Дорогі студенти, я щиро вітаю вас з Днем студента. Це, можна сказати, ваше професійне свято, тому що ви в період студентських років маєте можливість обрати собі професію, професію на все життя, професію, яка дасть вам можливість реалізувати свої здібності, реалізувати ті знання, які ви отримуєте в навчальних закладах, реалізувати ті практичні і лекційні матеріали, які ви з великим задоволенням, впевнений, сприймаєте насправді в житті. Я щиро зичу, щоб збулися всі ваші сподівання. Я щиро зичу, щоб студентські роки були для вас самими цікавими, самими плідними, самими незабутніми, самими наповненими як навчальним процесом, так і іншими добрими і корисними справами в вашому житті. Я так хочу і я думаю, що так і повинно бути. Багато з нас були студентами і пам'ятаємо свої студентські роки. І хочеться, щоб вони були для вас пам'ятними на все ваше життя. Ви обрали для себе шлях бути менеджерами, бути економістами, бути інженерами, бути вчителями, бути людьми з найвищим рівнем освіченості, з найвищим рівнем знань. Ми гордимося цим і як влада будемо робити все для того, щоб по закінченню вишів ви мали можливість працювати в нашому рідному місті, мали можливість збагачувати його досягнення, його культуру, його економіку. І хай в вашому студентському житті все буде гаразд. Тоді буде майбутнє, тоді буде процвітання, тоді буде мир, добро, щастя, тоді буде задоволеність життям і послідовний розвиток нашої рідної держави, нашого рідного краю Кіровоградщини, нашого рідного міста Кропивницький.